Буду з вами відвертим, цього відео взагалі не мало бути на каналі, тому що я взяв машину на невеликий тест і планував зняти щось цікаве в форматі рілсів в Instagram. Але мені було достатньо одного доторку до кнопки старт-стоп, одного руху важеля перемикання передач і одного натиску на педаль акселератора для того, щоб зрозуміти, що не поділитися з вами цими емоціями у повноцінному YouTube огляді було б просто злочином. Це найпотужніший автомобіль, на якому я їздив. Це найшвидший позашляховик, за кермом якого мені доводилось опинитись, і це один із найхаризматичніших автомобілів в індустрії, в принципі. А якщо коротко підвести підсумки цього тижня, то мені здається, що це один із найкращих автомобілів в світі. Це все про нього. Land Rover Defender Octa. шістсот тридцять п'ять кінських сил потужності і чотири секунди розгону від нуля до сотні в ось цьому велетенському кузові. Про це і навіть більше в сьогоднішньому відео. Всім привіт, з вами канал kruk auto. Полетіли, поговоримо. Я не тестував звичайний Defender. Мені потрапив до рук зразу Defender Octa, і найважливіше для мене було зрозуміти, чим же ж ця машина відрізняється від звичайного Дефа, окрім прайсу, про який ми поговоримо ближче до кінця цього відео. Octa створювався як найвисокопродуктивніший, найміцніший, найвитриваліший, найпотужніший, най-най-най серед всього модельного ряду Land Rover в принципі, і, зокрема, серед моделі Defender. Їм це вдалося, тому що машина вийшла максимально підготовленою для різних умов. У нас дуже вона прокачана з точки зору повного приводу, з точки зору прохідності. В плюс до цього у нас є надзвичайно потужний ефективний мотор, який дає можливість вигребти з абсолютно будь-якої ситуації, але давайте про це все будемо говорити поступово. І почнемо ми, звичайно, традиційно із зовнішності, тому що, як я вже сказав, від цієї машини просто пре харизмою. Розпочнемо з передньої частини, як я вже вам казав у попередньому відео про Velar. Land Rover – це той бренд, який цінує традиції. Ми бачимо, що Defender – це все ще такий м'язистий, великий, потужний, масивний автомобіль з широченними колісними арками, круглою оптикою. І ми бачимо, що передня частина Defender Octa трішечки відрізняється від звичайного Дефа, тому що передній бампер робився таким чином, щоб максимально ефективно охолоджувати потужний двигун, який знаходиться під капотом. Також бачимо окремо винесену по центру буксирувальну петлю, яка може вам знадобитись, якщо ви заїдете в ось такі прекрасні місця, і повний привід цієї машини не впорається. Хоча що для цього зробити потрібно, ну я просто не уявляю. Збоку ж бачимо абсолютно знайомий профіль, такий досить квадратний автомобіль. Зараз у нас піднята пневма, тому кліренс велетенський. Бачите, майже мені по коліно.
Чому він зараз такий? Тому що я тут трошки забуксував в піску і довелося використати всі можливі функції, які є в цій машині, щоб зняти відео, а не чекати трактор. Ви бачите, що традиційно для Defender у нас є віконечка додаткові ось тут на стійці. Ну і, звичайно, дуже пряма зрізана задня частина. І я вам скажу, що от такі тачки мені до вподоби. Вони супер брутальні, вони супер ефектні, вони надзвичайно круто виглядають як серед міського пейзажу, так і ось на природі, на якій ми сьогодні з вами опинилися. Ну, як на мене, це один із найприкольніших автомобілів з точки зору саме зовнішнього вигляду, тому що е, він не прогнувся під систему, він не прогнувся під тренди. Ви не бачите тут вузької передньої оптики, на яку зараз перейшли майже всі автомобільні виробники. Ви не бачите тут купе подібних силуетів. Це Defender. І ось цим одним словом абсолютно все сказано. Ну, як ви розумієте, вартість кузовних запчастин на такий автомобіль – це дуже великі гроші, тому я ні в якому випадку б не економив і придбав каско. Та й взагалі страхування авто – це дуже важливий аспект, і я особисто, як людина, яка двічі ледь не доходила до суду із страховими компаніями, ставлюсь тепер до них ну дуже уважно. Я, до прикладу, довіряю ARX, тому що це понад тридцять років досвіду, номер один з капіталу, а це на секундочку два і дев'ять мільярда гривень. І що найважливіше, це відчутна різниця в сервісі. Немає ось цього виплата буде, але... Ну і, звичайно, можливість все швидко та зручно оформити онлайн на сайті ARX. Взагалі, до вибору страхової треба підходити дуже серйозно та усвідомлено, тому я раджу ARX. Всю ж додаткову інформацію я вже залишив для вас в описі під цим відео. Це один із небагатьох випадків, коли я поруч із автомобілем виглядаю не дуже великим, але тут хочу сказати, що за все в цьому світі доводиться платити, і з цією всією брутальною естетикою ви отримуєте ось це величезне запасне колесо на кришці багажника, яке ефектно виглядає, погодьтесь, але в повсякденній експлуатації більше створюватиме дискомфорту, тому що у вас дуже обмежений огляд через заднє скло, плюс паркуючись, вам потрібно пам'ятати, що окрім задньої частини автомобіля у вас є ще тридцять додаткових сантиметрів. Звичайно, виходячи з того, що тут у нас запаска, кришка багажника у нас відкривається таким чином, як і звичайні двері. При цьому сам об'єм багажника не є дуже великим, за заявленими характеристиками це понад сімсот літрів, але я розумію, що це просто завантажуючи під стелю. Так, ми бачимо, що все не оброблено просто пластиком, а не м'якими матеріалами, як це часто в дорогих автомобілів. Це нормально, тому що ця тачка розрахована на пісок, на болото, і вам потрібно дуже легко це прибирати, що було б неможливо з якимось войлоком, ковроліном і так далі. Під підлогою нічого зайвого, тому що запаска у нас знаходиться на кришці багажника, відповідно, не забираємо нічим багато місця. Так, дуже високо рівень підлоги, майже мені по пояс, але ми бачимо кнопочки для того, щоб опускати пневму і піднімати її За потреби для завантажування чи розвантажування. Є гачки, все функціонально, дуже м'якенька ось така штора, яка спочатку викликає трошечки навіть здивування, але потім ти згадуєш, що все ж таки Defender – це не про розкішний позашляховик для того, щоб тусуватися і показуватись, красуватися в місті. Це для тих людей, які реально хочуть отримувати емоції і вайб природи. Відкривши капот цього велетня, ви можете побачити двигун, головною особливістю якого є написи бі ем ве, тому що це бі ем вешний чотири і чотири потужністю шістсот тридцять п'ять кінських сил і крутним моментом у сімсот п'ятдесят ньютон-метрів. Якщо я правильно пам'ятаю, то цей двигун має маркування ес шістдесят три бі сорок чотири ті ікс і створювався він з самого початку для бі ем ве ем п'ять еф дев'яносто. Якщо є експерти в моторах бі ем ве, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи я правий, тому що можу помилятися. Е, насправді, просто витвір мистецтва, а не двигун, е, тому що феноменальна потужність, феноменальна еластичність, як машина реагує на педаль газу, як машина динамічно розганяється, це просто космос. Щодо надійності, то тут, звичайно, може бути дуже багато жартів про двигуни бі ем ве, але всі ми знаємо, що у них були як хороші серії, так і не дуже. Ну, давайте відверто, при правильному догляді, при нормальній експлуатації, ну, я маю на увазі вчасне Т О, хороша олива, проблем у вас з цим мотором не має бути. Якщо є спеціалісти, які займаються ремонтами і зможуть розказати більше про експлуатацію таких штук на ем п'ять, буду лише радий, і це буде дуже цінно для тих людей, які потенційно хочуть купити таке авто. Ви знаєте, я десь лише на другий або третій день тесту Defender Octa усвідомив, що це не просто про дорогий, розкішний автомобіль. Це для мене про один із останніх шансів доторкнутися до автомобілів такого класу. Тому що, ну давайте відверто, чотири і чотири – це не ті двигуни, які матимуть продовження, тому що сучасні тенденції автомобільного виробництва говорять про тотальний перехід або на електрику, або, по крайній мірі, на гібриди, в основі яких може лежати два, два з половиною літри, і основна потужність генеруватиметься за рахунок електрики. І так, ці мотори можуть бути економічніші, динамічніші, не знаю, еластичніші, тихі, багато що можна придумати, але вони ніколи не подарують ту емоцію і той вайб, який дарує Octa, коли ти натискаєш кнопочку на кермі і даєш газ в підлогу.
Це така феєрія, яка не може порівнятися ні на крапельку, ні не бути оцінена ніякою вартістю. Так, ця машина коштує сотні тисяч доларів, але вайб, який вона дарує, ну, не співрозмірний із жодними цифрами. Хтось може сказати, що в цьому тесті все дуже позитивно, але ні, мінуси є, але на них зараз так байдуже. Але ми ж з вами, як люди знаючі, розуміємо, що потужність – це дуже круто, але дуже важливо ще зуміти справлятися з цією потужністю, тримати машину, ось до прикладу, в ось таких дев'яностоградусних поворотах. Так, я відчув легкий занос, але стабілізація дуже швидко відпрацювала, і загалом можу сказати, що ось ця підвіска, яка називається тут Dynamic шість ді, це просто витвір мистецтва, тому що вона дуже круто підлаштовує автомобіль під різні типи покриття, і машина впевнено почувається як на асфальті, сухому, мокрому, не має значення, так і на піску, болоті чи, допустимо, снігу або камінні. Я протестував не в всіх режимах, звичайно, каміння я не знайшов, але можу вам з певністю сказати, що це один із найпрохідніших автомобілів, які я зустрічав в принципі. Плюс вона дуже класно реагує на кермо. Дуже часто люди скаржаться у таких великих і потужних позашляховиках, що керувати ними страшно. І хоча вона динамічно розганяється від нуля до сотні, в першому ж повороті в тебе починають труситися руки від е, страху. Тут такого немає. А ще тут немає ось цього відчуття такого надмірного лоску і пафосу, як це часто буває в автомобілях таких цінових сегментів. І мені здається, що ось тут, десь в екваторі відео, саме час поговорити про порядок цифр, тому що я вже декілька разів на них відсилався, але поки що не зрозумілі значення. Так от, зайшовши в конфігуратор, можна дуже сильно здивуватись від того, що машини в принципі можуть стільки коштувати, тому що прайс на Defender Octa починається із позначки в дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. А якщо говорити про е, уже трошечки прокачаніші варіації, то навіть від десяти з половиною мільйонів гривень. Це дуже дорого, це правда, але мені здається, це виправдано по відношенню до цього автомобіля, тому що е, те оснащення, яке він має, ті емоції, які він дарує, вони дійсно варті тих грошей, це прямо однозначно. І якщо дивитись правді в очі, в цієї машини немає особливо прямих конкурентів, тому що, говорячи про надзвичайно потужні позашляховики, ми можемо згадати умовні е, бі ем ве чи умовні мерседеси, але по прохідності і по ось цій якійсь Брутальності, харизматичності, мені здається, Defender, ну, прямо кращий за ці авто. Я не впевнений, що він кращий по всіх характеристиках, і я не впевнений, що його обере така широка маса народу, як, припустимо, ті самі бі ем ве, але ця машина зовсім інша. І це можна зрозуміти і усвідомити тільки покатавшись. Я скажу, що інтер'єр цього автомобіля виглядає, ну, точно не тривіально і нестандартно, тому що тут зберігається все ж таки концепція Defender як е, не потужного швидкого автомобіля, який здивує вас на треку, а такого справжнього, брутального, чоловічого. Тут все зроблено в такій доволі грубій стилістиці, але при цьому використовуючи преміальні, дорогі, якісні матеріали. У нас салон в поєднанні чорного і коричневого кольору. Мені такі концепції до вподоби, і цій машині воно однозначно пасує. Стеля, стійки у нас зроблені із чорної алькантари, що додає ще більше відчуття дороговизни. Класно, насправді, посадка, зручно сідати в автомобіль за рахунок того, що у нас є електричні підніжки. Класні сидіння, але єдине, що мені не дуже подобається, це через їхню ковшеподібність ми маємо підголівники, які не регулюються, і трішечки в далекій дорозі хотілося б все ж таки мати більший діапазон налаштувань для комфортної поїздки. Суперова оглядовість, дуже високі у нас вікна, величезне традиційне для Land Rover кермо, і все, що вас оточує, дає вам можливість відчути потенціал цього автомобіля саме як позашляховика, а не як просто, просто Land Rover. Перед водієм знаходиться, звичайно, цифрова панель приладів, на яку виводиться навігаційна система, інформація з бортового комп'ютера і, звичайно, зовнішній вигляд цього всього можна змінювати від ваших побажань і виводити ту інформацію, яку цікава саме вам. На кермі у нас кнопки традиційно для керування мультимедіа і системами безпеки, але додатково в Окті є ось така чарівна кнопочка з фірмовим знаком Окти, яка дає можливість переключити режим їзди з автоматичного, який регулює автомобіль під рельєф, в режим Octa. Одразу відчуваємо, як відкривається заслінка на вихлопній системі, машина починає видавати такий басистий звук, і весь автомобіль переходить в режим, коли тобі просто хочеться натиснути на педаль газу. Центральна частина, центральна консоль виглядає доволі мінімалістично, але ви знаєте, це той випадок, коли ти побачиш оцю систему і ну, знатимеш точно, що це Octa і Defender в принципі, а не жоден інший автомобіль. Не дуже великий дисплей мультимедіа, але туди виводиться вся необхідна інформація. Суперово деталізований, я це розповідав ще у відео про Velar, що в принципі мені подобається, як працюють їхні системи і те, як вони організовані з точки зору саме дизайну, тому що ви всюди бачите свій автомобіль, бачите купу інформації, ви можете регулювати абсолютно все.
Плюс, так як у нас автомобіль позашляховий, у нас є додаткові позначки, які дають можливість відкривати і переглядати розміри автомобіля з точки зору геометрії. І плюс ви можете, заходивши в меню, е- перейти в режим чотири на чотири і побачити всі реальні можливості цього автомобіля. Як ви бачите, у нас є можливість заблокувати центральний диф, заблокувати задній диф, є у нас температура тут на вулиці, машина показує кути нахилу коліс, є у нас датчики броду. Тобто абсолютно все для того, щоб просто навіть людині, яка не шарить в офроді, виїхати і кайфанути. Ось тут на центральній панелі у нас розташовуються ще додаткові кнопки для керування позашляховими можливостями, тому що тут у нас понижений ряд передач, є можливість керувати висотою нашої пневматичної підвіски. Ну і плюс тут в ось цих дву-, двох крутілках у нас реалізований клімат-контроль. Плюс, якщо ви натискаєте на них, ви можете керувати вентиляцією сидінь або їх підігрівом. Що, як на мене, зручно, але знову ж таки треба звикнути, тому що коли вперше сідаєш, не одразу доганяєш, як це все тут функціонує. Тут у нас величезні ніші, величезні підстаканники, величезний підлокітник. Все для того, щоб ви відчули весь масштаб і простір цього автомобіля. Тим не менше, сказати, що тут супер багато місця на другому ряду, я не можу. Так, по висоті запасу вдосталь, навіть незважаючи на той факт, що у нас панорама, яка з'їдає висоту, але для колін запас у мене всього-навсього сантиметрів чотири-п'ять, але все одно посадка зручна, дуже класне сидіння, таке ергономічне, і я почуваюся на ньому все ж таки не як на дивані, тому що тут є така доволі яскраво виражена бокова підтримка. Завдяки майже рівній підлозі тут можна зручно розмістити трьох пасажирів, ну плюс вам зручно переміщуватися за потреби вздовж другого ряду. Дуже широкий центральний тунель, на якому є дефлектори виводу повітря, дві зони клімат-контролю, ну і, звичайно, сидіння із підігрівами. Також дві додаткові зарядочки Type-C, які можуть вам знадобитися у ваших далеких поїздках. Дуже красиво все оброблено з точки зору матеріалів. Тут у нас пластик, додатковий такий зносостійкий матеріал. Є у нас невеличкі полички, які насправді не хочеться відкривати, тому що сидіння виглядає максимально естетично. Давайте подивимося на центральний підлокітник. Ой, ну тут така сама ситуація, як в Веларі. Я казав про це, що ну, для автомобілів такого цінового сегменту такий підлокітник виглядає, ну прям дуже просто. Хто дивився відео про Volkswagen Tayron, розуміє, що я маю на увазі, тому що навіть там це все якось реалізовано трішечки прикольніше. Дуже цікаве відчуття за рахунок панорами і за рахунок того, що ти боковим зором бачиш ось ці невеличкі вікна, які знаходяться у нас на стійках. Ну, класно. Не впевнений, що я хотів би опинитися позаду в цьому автомобілі на офроді, тому що тут явно дуже сильно б захитувало, як і в будь-якому позашляховику, але на далеку дистанцію я б з великою радістю.
І тим часом, поки я дійшов до продовження зйомок Defender Octa, в Україні настала справжня зима. Випав сніг, на дворі морозець, голубе небо. Дуже красива пора, коли хочеться поговорити про те, а для кого ж Defender Octa створений. Мені здається, що це дуже цікавий автомобіль, бо він дуже різносторонній і може вразити вас як на трасі, так і своїми позашляховими властивостями. І мені здається, що, можливо, простий Defender – це і міг би бути якийсь прагматичний, продуманий вибір людей, які цінують бренд Land Rover, але Octa, враховуючи її вартість і все, що вона несе під собою, це має бути любов з першого погляду. Треба подивитись на неї, закохатись і бути готовим заплатити за автомобіль, який візуально не так сильно відрізняється від звичайного Defender, фактично в два рази більше, просто за ось ті відчуття на ходу. Але це дійсно не перевершено. Я розумію, що хтось назве цей дизайн застарілим, хтось назве цей дизайн якимось не мейнстрімним, не культовим, не популярним, але на мою суб'єктивну думку, він класний. Свої думки обов'язково пишіть в коментарях і взагалі не забудьте поставити лайк під цим відео, написати коментар і підписатися, звичайно, на канал, якщо ви раптом досі цього не зробили. Взагалі, мене часто критикують за те, що я не озвучую мінусів автомобіля, і може здатися, що це щось ідеальне. Але ні. Звичайно, критикувати автомобіль за понад двісті тисяч доларів досить складно, але я в своїх відео завжди стараюся включити в собі режим цільової аудиторії. Уявити, що в мене дійсно є такі гроші, я дійсно прийшов до автомобільного дилера придбати Defender Octa. Перший момент, який мене трішечки засмутив, це те, що незважаючи на безключовий доступ і keyless на всіх чотирьох дверцятах, у нас немає доводчиків цих дверцят. Кришка багажника, так як вона відкривається як традиційні двері, звичайно, що немає електроприводу, і, в принципі, експлуатація такої машини в умовах великого міста досить складна, тому що от у мене був випадок на днях, я припаркувався і ззаду під'їхав автомобіль, відповідно, коли мені потрібно було завантажити сюди дитячу коляску, я цього зробити не зміг, тому що дверку було відкрити нікуди. Плюс треба зважати на той факт, що в автомобіля досить своєрідна аеродинаміка, і як тільки ви проїхались хоча б по трошки мокрій дорозі, він одразу стає брудним. І коли я проїхався по снігу, я помітив, що потрібно одразу захищати ось ці арки захисною плівкою, тому що їх прямо пісочить ось цим брудом, піском і камінням. Відповідно, вони прийдуть в непридатний вигляд досить швидко.
Це ось такі дуже поверхневі насправді речі, але мені здається, що більше може розкритись уже з часом. Дивіться, те, що я перерахував, це скоріше не проблеми і не недоліки, а нюанси, на які точно зверне увагу людина, яка прийшла купувати до автомобільного дилера машину за двісті плюс тисяч доларів. Якщо ми говоримо про те, що ви хочете почути під проблемами якісь поломки, скільки коштує тут поміняти, не знаю, пневмобалон чи відремонтувати двигун, це все історія для зйомок про вживаний автомобіль. І тут я це зачіпати не буду. У кого є вживані Defender, будь ласка, пишіть, з радістю запишемо випуск і про таке авто. Але тут я хочу сказати, що якщо ви дивитесь це відео не в двадцять п'ятому, не в двадцять шостому році і хочете придбати собі вже вживаний деф, подумайте. Особливо, якщо ми говоримо про Окту, бо людина, яка купувала цю машину новою в офіційного дилера, точно мала гроші на класне Т О на офіційному сервісі, на повноцінні необхідні ремонти і на всі заміни з оригінальними запчастинами. Як буде в ситуації з вами, це вже дуже велике питання. І варто розуміти, що великі, дорогі, круті і нафаршировані з усіх точок зору автомобілі, ну настільки ж дорогі в експлуатації. Не дивлячись на той факт, що я б скоріше назвав себе фанатом легкових автомобілів, але сказати, що в кросоверах чи позашляховиках ти почуваєшся гірше, ну було б дуже тупо. Тут дуже приємно сидіти за рахунок високої посадки, класна оглядовість, величезні вікна, дуже комфортно насправді в салоні з точки зору ергономіки, з точки зору того, як все розташовується навколо тебе, плюс панорама додає візуально ще більше об'єму, ще більше простору. Але хочеться сказати і про декілька мінусів. Звичайно, ми розуміємо, що форма кузова цього автомобіля специфічна, і як будь-який позашляховик на великих швидкостях він створює багато сторонніх аеродинамічних шумів, а машина потужна, їздити хочеться швидко, тому чути вам їх доведеться досить часто. Плюс я почав на нерівних ділянках доріг чути зайві поскрипування в салоні. В задній частині, попереду, справа. Я не знаю, з чим це пов'язано. Якщо є власники Defender, напишіть, будь ласка, як ваші машини поводять себе і чи чуєте ви якісь сторонні звуки в салоні. Цього всього не хотілося б мати у автомобілі за такий бюджет. Тобто, якби ми тестували умовний середній клас, я б сказав, що це ок, це норма. Тут трішечки потрібно було б допрацювати і, можливо, б додати трішки шумоізоляції, тому що зараз взимку на зимових колесах, на колісних арках трішечки не вистачає. До речі, звернув ще увагу, що у нас не подвійні склопакети, але тим не менше Звукоізоляція от саме бокових стінок автомобіля дуже-дуже хороша. Але щоб бути до кінця справедливим, скажу вам так. Е, дійсно, я міркую про цей автомобіль з позиції потенційного його покупця. І я знаю, що люди, які купують дорогі автомобілі в салонах, дуже часто, одразу виїхавши від дилера, звертаються в студії, які займаються звукоізоляціями, якимись додатковими допрацюваннями салону, вирішують проблеми з скрипами і так далі. Це стосується, напевно, всіх дорогих брендів. Якщо ви підписані хоча б на декілька сторінок таких студій в Інстаграмі, ви могли помітити, як люди заганяють туди авто за сто п'ятдесят, двісті, двісті плюс тисяч доларів з пробігом в десять кілометрів. Це мене дивує, але водночас я розумію, що коли ти купуєш собі таке авто, то хочеться вже най, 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 най. А нюанси можуть бути всюди. Для мене дорогі і розкішні автомобілі поділяються на декілька різних варіацій. Одна з них – це коли дорогою є обгортка. Коли ви отримуєте розкішний бренд, яскравий дизайн, якісь фантастичні матеріали в салоні, стрази Сваровські, кристали, ну що завгодно, шкіру пітона. Інший варіант розкішних авто – це розкішно ефективні машини. І от, напевно, підсумовуючи все, що я знімав про Defender Octa, хочеться сказати, що це саме такий автомобіль. Це той випадок, коли ви платите велетенські бюджети за автомобіль, який здатен підкорити Карпати, здатен підкорити Нюрбургринг водночасно і при цьому подарувати вам дійсно відчуття дорогого, комфортного, затишного автомобіля при повсякденній експлуатації у Києві чи будь-якому іншому мегаполісі світу. Це унікальний в своєму роді автомобіль, важко назвати достойних конкурентів для нього. І ну, я не побоюсь цього слова і повторю ще раз те, що я сказав на самому початку. Це дійсно один із найкращих автомобілів, на яких я коли-небудь їздив, а повірте, їздив я багато на чому. І на цьому моменті я хочу подякувати вам, що додивились це відео до кінця, подякувати, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Нагадати, що, як завжди, в закріплених коментарях під цим відео є актуальний збір для Збройних сил, на який обов'язково потрібно донатити. І нагадаю, що п'ять гривень із кожного коментаря під цим відео вже в кінці тижня також летить на цю банку. Ну що, друзі, всім мирного неба, всім па-па!